Всім привіт, ми з України. В цьому відео буде дуже багато краси, ну, в принципі, як і завжди. Прогуляємось моїм садом, покажу трошки своїх троянд. Також покажу, які партнери для троянд у мене ростуть в моєму саду. Дещо я вже навіть новеньке купила саме із злакових, тож покажу це. А ще буде про наш фасад. Знаю, що багато підписників чекають цих відео, коли ми покажемо, що там і як. Вже є що показувати, будинок стає розкішним не тільки зсередини, а й ззовні. Чесно, от ми ходимо, дивимося <laughs> кожен вечір, і ми просто в захваті, як воно гарно виходить. Це взагалі просто те, як у нас було в голові, навіть краще. Відео буде довгим і цікавим, тож заварюйте чайок і насолоджуйтесь нашою красою.
Що, Мартусечка? Що, Мартусечка, привіт! Сьогодні отримала ще одну посилочку з зелених янголів. Це у нас так. Це у нас куничник брильянтовий. Три штучки замовила. Зараз тут на килимку розпакую. І сьогодні планую це посадити і покажу куди. Він буде розквітати в кінці літа, десь, коротше, ближче до осені.
Замовила тільки три штучки. Заодно глянемо, як воно буде квітувати, як буде виглядати, бо на фотках гарно. А вживу побачимо. Я думаю, що теж гарно буде. Так. Можливо, зараз і піду швиденько і посажу це все. Ось такі кущики гарненькі. Клас. Все розставила. Садити буду на цю клумбу. Взагалі, у мене ідея така, щоб сюди потрохи вводити злакові рослини. Ця рослина, вона така буде трошки, ну, в висоту, якби. Не така висока, звісно, як ялівці, але вона буде вища за троянди, які тут у мене ростуть. І вона буде випускати такі білі, пухнасті а, квітоносики. Буде виглядати дуже гарно. Фоточку вставлю, як я це бачу все. Буде класно. Ой, як гарно, просто не можу. До речі, скоро до мене приїдуть дівчата в цьому місяці, мої подружки з Ютубу. Всередині листопада. Ой, листопада, кажу, блін, <laughs> липня. Я надіюся, що вони оцю красу ще хоч трохи побачать. Трояндочки. До речі, оця, це в мене П'єр де Ронсар теж. Чекаю, поки немає бутончиків. Платиста теж, як і Цезарь. І ми з Дімою в цьому році будемо ж робити оцю білу перголу. Самостійно будемо робити в білому кольорі, як терасу. Будемо знімати цю арку і переносити в інше місце. І тут буде пергола на чотири плетисті троянди. Такий буде тунельчик з плетистих троянд. Виходить, що ось ця Цезарь плетиста, ось ця П'єр де Ронсар плетиста, потім тут жовта Golden Showers і Kiss Me Kate теж плетиста. Бачите, вона в цьому році вже так трошки вимахала прям. Не впізнати, бо щось до цього вона була така капризна. Але дуже гарна, це з парфумованої колекції. Купувала я в мій сад. Це оригінальна троянда. Клас. Ой, клас! Вже стала рожевою, але бачите, щось їй не подобається. Підсушила оці бокові. Це хінацея рожева, така декоративна. Вона є різних кольорів, у мене є біла, ще є салатова. Кажу вам, це першу я таку посадила.
Сорт в попередніх відео казала, де купувала. Вже не пам'ятаю, як він називається. Ну, якщо треба буде, то я пошукаю. Коротше, вона спочатку така помаранчева, а потім от в, так, в таку перетворюється. Прикольно, да? От єдине, тільки я не зрозуміла, чому посохли ці бокові листочки. Ну, гарно. Ще поки квітує, хочу вам ось цю показати. Я вже позрізала те, що відквітувала. Ось вона така теж крупна. Дуже пахуча. Це вона мені пересортом дісталась. Моє море сухе росте. Я дуже задоволена цією клумбою, тільки так цікаво вийшло. У мене тут щучник дернистий, купувала я їх десять штучок одночасно і одночасно садила. А вони виросли <laughs> різні. Хоч і поливаю я теж все однаково. Бачите, оцей щучник, він такий вже високий став. Ось такий гарний, гляньте, які пушистики тут. Боже, такий гарний. Мені так подобається злакові, завжди подобались. От нарешті, нарешті я вже змогла їх посадити у себе. Клас. І воно ж буде ще трошки пушитись. Коротше, такий щучник у мене. Це майже вся ця клумба була куплена в Зелених Янголах. Це, коротше, мене підписниця познайомила з цим садовим центром. Вона мені подарувала дерен білий, який у мене отам на клумбі, і три шикарні троянди, до яких я теж підійду, вам покажу. Зараз там, правда, полив, то поки не піду, а пізніше вам покажу ті шикарні троянди. От, і мені так сподобався цей розплідник, чи магазин, чи садовий центр, що я купила там меха коронішики і <laughs> дуже багато рослин. Вже, напевно, відсотків шістдесят усіх рослин, що тут, точно з зелених янголів у мене. До речі, дивіться, ехінацея салатова. Ось так вона виглядає, ще повністю не відкрилась. Але прикольно, бачите, так стоїть. Добре. Так, а щучник виходить оцей такий високий, ось цей низенький, там низенький, там низенький. І тут теж низенький. Навіть не знаю чому. Один так добре в ріст пішов, а інші поки ще ні, плюс-мінус однакові. Виходить, що по розміру більш-менш відрізняється ось тільки ось цей. Але вони всі будуть отакі по висоті, може навіть чуть-чуть вище. Я тут таку плановість створювала. У мене все, що в першому ряду, воно високе, і потім йде вже так низеньке. Так, а те, це у мене має бути, по ідеї, біла. Да, бачите, вона зараз теж така, типу, як салатова. Тут їх декілька.
Ракушечки. Ми з мідії їли з Дімою в Богуславі в Саторі. Купували суші. Мідії, я їх помила і порозкидувала ці ракушки. Ой, <laughs> Діма там заховався. Що, поливала тебе? Ага. <laughs> Діма, я нікому не скажу. Ой, як мені оця подобається рослина, Гастихи Blue Fortune, шикарна. В наступному році це буде такий гарний кущ.
Думаю, ця рослина може бути ідеальним партнером для троянд. Просто подивіться, як гарно вона виглядає на їх фоні.
І он гляньте на ці злаки. Це ж вообще моя любов. Гляньте на цей колір. І воно таке на дотик прикольне. Вообще, якийсь бархат. Гляньте, як світиться прям. Хм. Так цікаво, різного кольору, да? Тут салатові, а тут такі темненькі. В одному кущі. А тут взагалі починається не з салатових, а потім темненькі. Цікаво. Ну, дуже, звісно, гарна рослина. Дивіться, як гарно вона підсвічується на сонці. Ось це те, що я нещодавно садила. Всередині, бачите, мені здається, що воно вже збільшилось. Тобі так не здається? Я про цю траву, ні? Я от вже бачу, що вона збільшилась. І пушитись більше почала. Це в центрі рядочок так. Ой, клас, гляньте. Та що ти ржеш, Діма? Ти подивися, це ж вообще офігенна трава.
Ну, красиво, красиво.
Угу. Гляньте, це шедевр. Це шедевр. Як волосся. І в мене тут страв ще вівсяниця, яку дарувала Юля Дьоміна, яку я розмножила на багато кущів. Вже я не знаю, кущів десять, може більше. У мене був такий виріс один великий, величезний кущ. Це я його так поділила на такі маленькі. І вийшло їх багато. Порозтикувала теж дуже гарна трава. Позв'язувала тут троянди. І оце ми з Дімою тільки що ще одну підв'язали. Оцю, бо взагалі впала прям.
Ну що, готові побачити красу нашу? Дивіться, <laughs> як у нас тут. Опа! Так, ну що, як ви бачите, за моєю спиною вже почались армувальні роботи. Наш фасадик з кожним разом все красивіше і красивіше. Вже навіть і згадки нема, що тут стояла хата дуже стара. Отам он з кривими стінами все. Тепер будемо ми розповідати, що у нас хата з газоблоку. <laughs> Ходімо дивитись, що у нас тут далі. А, як ви бачите, да, що тут же армується все, виводяться кутики. Подивіться, як виглядають наші оці декоративні елементи. Просто шикарно. Стіна, от я от так дивлюсь, я вам чесно скажу, стіна як під покраску в нас всередині були. Ідеально рівні, ідеально рівні просто. А, ну, як робота робиться, я прям дуже в захваті. Подивіться, підвіконня, віконна рама, вікна у нас закриті, щоб не нахезались на них, не дай Боже. Дивіться, як воно все робиться. Ну просто пісня, пісня. Дивіться, колона, як виглядає вже от зовсім-зовсім скоро. І тут же будуть барашком все кольорувати, і буде взагалі красота. Наша сама проблемна стіна. Бачите, як ми її вирішили робити. Не пам'ятаю, минулий раз я вам розповідав чи ні. Але бачите, у нас тут руст, він приривається. Але, але вихід із ситуації, майстер сказав, що будемо робити так. Е, отут от ми просто білим пофарбуємо, просто не буде руста тут, а буде поза білим профарбована. Таким чином лінія буде здалеку дивитися як одне ціле, але якщо підійти ближче, бачите, ну таке дизайнерське круте рішення. Як на мене, дуже влучне, дуже класно. Пройшли повністю оці оці штуки, щоб можна було, якщо що, там і трубу зняти, і все. Бачите, тут така е, втоплена штука є.
Тобто під цією а, трубою пінопласт семірка, ну там те, що від десятки залишилось, там сім сантиметрів було. І потім зверху ще оце ось, да, трічкою вже ложбінка таку робилася. Все, тут прямо класно. Тут та сама історія, щоб трубу не перекривати, будемо красиво обходити це все діло. А, на сьогоднішній день у нас вже зроблено а, майже три заармовано стінки. Це оця минула, яку я показував, і з фасадної сторони там наполовинку. Зараз підійдемо, побачимо. Але з кожної сторони ще у нас а, цокольна частина не зроблена. Не з-, а, вона, я так розумію, буде в кінці робитись, але нам ще з Вікою треба буде вирішити, чим ми будемо оце робити. Або, о, ну, я покажу таким кирпичком, як у нас на колонах, або мармуровою крихтою, сірою з білим. Вона буде якраз максимально в колір, як у нас кирпичики, я думаю, як альтернатива, просто супер. Плюс вона дуже така витривала. І тут, коли буде бруд, не, ну, дощик капати, якщо він не буде капати, да, то буде прям хорошо, не буде мусором забиватись і буде виглядати класно. Так, що у нас тут далі? Якщо ви пам'ятаєте, з цієї сторони у нас не було ні колон, ні рустів, нічого. Але на цьому тижні вже у нас все є і все готується під армування. Так що вже по кожному куту вже у нас з'явилося, з'явилися колони, русти, абсолютно все. Єдине, що місце, де поки немає їх, це наші дві отакі колони. Але тут трошки згодом теж все додасться. Тут ще в пінопласті білому стоїть, а якщо ми подивимось трошки далі, там вже заармовано. Робота кипить, дуже швидко все робиться, дуже красиво. Ну прям я кожен день, коли виходжу, ну, зміни на лице, як то кажуть. Сам дизайн будинку нам дуже подобається. Я е, реально без каплі сум-, е, сумнівів е, з приводу того, що ми все-таки настояли на своїй ідеї, яка у нас дуже давно зародилася, і ми залишили саме такий дизайн, як у нас був, але з невеличкими доповненнями. А не в плані упростити, здешевити, там зробити просто білу хату, от просто запінопластити і все. Все-таки от з такими елементами декоративними воно хоч і трошки дорожче, але якщо подивитись в цілому, як воно виглядає, і на ціну, да, от якщо в всесвітньому масштабі, то не настільки воно і більше, як то <laughs> кажуть, вийшло. Якщо дуже задоволені, прям, ну, дуже це нічого не сказати. <laughs> Така хата реально тільки у нас тут, ну і в Золочі ще <laughs> буде. Знаєте, і от е, якось ці фасади настільки легко йдуть, я думав, що буде якось тяжко, але ні, наш майстер максимально самостійний. Е, максимум, що йому, ну, він може воду попросити, щоб ми йому налили, і все. Коротше, а так все максимально самостійно робить. Ну, видно, що дуже кваліфікована людина. І це нам дуже-дуже-дуже повезло, тому що е, я його знайшов на O L X. Я знаю, що ви сто відсотків будете питати, а чи можна контакти цього майстра, але одразу попереджаю, що контакти ми будемо давати тільки після того, як він закінчить у нас роботу. І ми вже побачимо в фіналі, наскільки, е, як воно завершиться, і тільки після цього будемо радити вам.
Тепер приступаю до посадок нових рослин злакових і заодно розкажу вам, які рослини я посадила біля троянд, які я вважаю дуже гарними партнерами для цих рослин. Перша – це лаванда, вічна класика. Я її обожнюю за аромат, за вигляд і за те, як вона допомагає трояндам. А саме вона відлякує комах, не дає ґрунту перезволожуватись і просто ідеально підкреслює квіти. Вона буває теж різного кольору, і біла, і голуба, і фіолетова, і, і темна, і світла, і рожева, і яка хочете. Я саджу її десь на тридцять-сорок сантиметрів від троянд, не щільно, щоб усім було просторо. Лаванду я здебільшого купувала в Епіцентрі, та й в різних магазинах, там сорти були не вказані. А в цьому році я купила одну сортову лаванду, і сорт називається Річард Грей. У неї такі бархатисті срібні листочки. Єдине, що її треба укривати на зиму, тому що вона витримує холода мінус сімнадцять градусів. Тож це означає, що краще її укрити. Наступна рослина – це лавандин. Купувала я її в Епіцентрі як лаванду, а вийшов лавандин. Це як більш пишна ароматна версія лаванди. Якщо хочеться трохи більше об'єму, це чудовий варіант. І пахне ще сильніше, особливо в спеку. І по розміру вона теж набагато габаритніша і вища. А це сальвія. Відкрила її в цьому році для себе. Саме цей сорт, це Мерльо Блю, купувала у Флоріумі корінці. І мені повезло, що вони прижились. Але один не прижився, плюс я тоді ще докуповувала рожеву таку саму, такого ж сорту, тільки рожевого кольору теж не прижилась. Але більшість з них прижилось, тож супер. Мені подобається її форма і насичений колір. І взагалі ця рослина невибаглива, але раджу її садити не корінцями, як у Флоріумі продають, а купувати вже в контейнерах. Так більше шансів, що все приживеться і буде добре. А це в мене шавлія товчаста, вона ідеально поєднується з трояндами, злаками, лавандою, часто використовується в природних садах, а також в середземноморських міксбордерах.
Вона дуже ароматна, приваблює бджіл, джмелів і метеликів, а також цвіте довго з червня по серпень. А тепер Вероніка, найулюбленіший мій партнер, який я відкрила для себе десь роки три тому, три-два. Це взагалі один із найдавніших компаньйонів для троянд. Вони бувають різної форми, різного кольору і різної висоти. У мене є три сорта синя-фіолетових кольорів різної висоти. Є одна рожева і є одна біла. Сама низенька моя з них – це Ulster Blue Dwarf. Та, що вища і трохи темніша, сорт Blue Indigo. Також бачите її на екрані в порівнянні з попередньою маленькою. І ще одна Вероніка Блаурієскін. Садила також в цьому році корінцями, і мені пощастило, що вона прижилась і виросла. В цьому році така маленька куценька, а в наступному році це будуть вже такі нормальні кущі. А це моя новинка із зелених янголів, сорт Ротфукс називається. Вона буде невисока, десь до сорока сантиметрів, дуже яскрава, пишно квітує, шикарна. Садила я її весною і купувала я її в горщику. От тільки не пам'ятаю, чи пе дев'ять, чи це два, але вона просто шикарна, так гарно розростається. Я її ще посадила біля своєї тераси разом зі злаковими рослинами, тож чекаю, коли все заквітує і будемо насолоджуватись красою разом. А на цій клумбі можна побачити, як гарно поєднується разом різнокольорова Вероніка з шавлією, з лавандином, бо тут у мене лавандин, і троянди. Мені дуже подобається, як все підібрано по кольорам. Згадала, що маю ще один цікавий сорт Вероніки, це австрійська Вероніка Кнал Блау, напевно, якось так називається. Це також багаторічна трав'яниста рослина, квіти дуже насиченого кольору, квітує вона з травня до липня, і це сама перша Вероніка, яка починає квітувати весною в моєму саду. Майже одразу після неї починає квітувати моя новенька біленька Snow Candles. Купувала я її в горщику, тому вона так нормально вже розрослась. Вона маленька, низенька і дуже компактна.
Я в пошуку ще цікавих кольорів Веронік, тому що їх дуже багато є, але от знайти, щоб було те, що мені подобається в наявності, це ще та задачка. Ну і планую далі доповнювати свої клумби злаковими рослинами і такими різними багаторічними. Тож, я вже зробила замовлення, очікую на нього і буду з вами ділитись. А ви тим часом пишіть коментарі, які партнери у ваших троянд і взагалі які рослини ви полюбляєте і де купуєте.
Підпишись, не забувай, лайк натисни, зволікай, коментар пиши давай на ютуб канал. Підпишись, не забувай, лайк натисни, зволікай, коментар пиши давай на ютуб канал. Вікторія Ушакова. У-у-у, Вікторія Ушакова. Життя в кайф.